Всім доброго дня, друзі. Сразу до тих нових людей, кому попалось це відео. Садимо огірочки перший раз, дві соточки. Які види ми садимо, у мене є предыдущее відео, можете подивитися. Це Шакті, це Елеонора. І які у нас ще, не пам'ятаю, відео, або далі відео я скажу, вспомню. Точно не помню, три вида. Спочатку ми посадили розсаду. Розсада не важна, я її передержав в хаті. Зараз я вам її покажу. І посадили, ми висадили в ґрунт, перестрахувалися. Сьогодні хотіли сапати, так як у нас вже другу неділю дожді. Трава пішла в рост, огірочки вже повсходили. І після того я провів некоторі маніпуляції з розсадою. Зараз я вам покажу. Вставлю вставочку. На них перші лісточки були жовті. Я їх всі пообривав. І сьогодні третій день, як у нас розсада. Ну, розсадою ми перестрахуємося, десь не повсходять, десь повсходять, а де не повсходять, втикнемо розсаду, як розсада виживе. Зараз я вам покажу, яка вона на третій день. Ось прям беру отак со штативом камеру. І ось дивіться, яка вона. Дивіться, як пішла вона. І сравняйте, яке було 3 дня назад, я вам.
Доброго дня. Ну що, так як я говорив, що розсаду я не буду, заново я пересівав. Розсаду я побоявся, ну бачу, дождики пішли, трохи вона оживає. Зараз будемо робити, ну я не знаю, я ж говорю, я перший раз з цим займаюся. І ви, як кажеться, хто дивиться, будете вчитися також на моїх ошибках. Решили попробувати. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Сфокусирую, ось дивіться, які листочки. Ось. Я решил попробовать их просто вот так раз, раз пообщипывать. Ось. Вот так о. Ось ці. Ось о. Зараз я вам ближче. Ось бачите, це жовтенькі. Може, вони на себе цю болезнь тянуть, то есть вони вже приболівші. Ось які великі. А цей ось о, третій, четвертий вже лізе, третій хороший. Тобто спробуємо, ось я вже пообривав їх. Ось вам ближче покажу. Ну і плюс-мінус вони нормальні. Де-ніде, де от такі хорошенькі пооставляв, а тут пообривав. Ну і все. І тоді це відео я тоді вам покажу, чи вижили вони, чи ні, чи пішли вони в рост.
Все далі вам покажемо.
Було 3 дня назад я вам вставив вставочку, ви тільки що її переглянули, якщо дивитесь це відео. І сравняйте, ось дивіться, як вони пішли. Лісточки не обривати, нічого. Ось така розсада. Ну що, і показав я вам розсаду, і я вам хочу сказати, мені начебто вона пішла в рост. Сьогодні вирішив я спробувати ще раз підкормити ось такий, я вам покажу, гумат калій плюс бор. Тут йде 50 мл на 3 літра води. Це якщо насіння обробляти, а якщо оприскування, получается 100 мл на 10 літрів води. Кажуть, він вроде би непоганий. Обратно я вам скажу, ніхто вам правди не розкаже. Ніхто. Так що підписуйтесь на канал і буду вместе з вами вирощувати огірки. Я показую всю чисту правду. Особливо оці гібриди, я вам <laughs> чесно скажу, що вони, мої такі подозріння, так як я перший рік, оці гібриди хороші, ті, що хорошо родять, вони без підкормок, вони не працюють і вони врожай не дають. Я от хочу проекспериментувати. Я буду по мінімуму давати їм подкормки, це там калій, азот. Ну, азот будемо давати, це понятно, дрожжи будемо растворяти, такі именно натуральні. А от без таких підкормок вони не дають врожай. Ніхто вам просто цього не каже. Так що підписуйтесь на канал і будемо вместе з вами вирощувати ці огірочки. Ну і далі вже ми прийдемо завтра чи післязавтра, через пару днів обратно глянемо на розсаду, я вам покажу. І будемо сапати, а там далі будемо стелити капельний полив для поливу. Зараз не треба, я думаю, ближайших 2-3 неділі, бо такі дожді залили. Так що для нас пару днів, а для вас секунда. Ось така у нас розсада. Мені понравилось, гарно пішла в рост. І по огірочкам я вспомнив, зараз я вам всі назву огірки. Той, що я вам не назвав, це Мадрилен. По розсаді у мене там Мадрилен, Шакті і Арктика. О, це там по розсаді у нас посаджені. Ну, а тут я вам вже говорив, які огірочки посаджені. Ну і що? І погнали сапати.
Ну що, друзі, отак прошло у нас, я не знаю, минут 20, наверное. 15. Два рядочка я прошелся, ще раз, два, 7 рядочков. Ну і сейчас вам покажу, як стало. Ну, воно ще не подсохло. Прям беру так со штативом і вам покажу различия. Ну, сапать всі вміють, я думаю. Ось так вже стало. А ось які ряди з травою, як усіяна, наче, блядь, пшениця посіяна. І отак. Огірочки де-ніде всходять, я вам потім покажу все. І отако. Ну все. Отак. Сейчас ставимо штатив на місце. Обратно до вас в кадр. Сапать, я думаю, всі бачили, як уже показувати не буду. Я смисл в тому, що показав, що огірки ще не повсходили, а трави вже куча. Зараз сапаємо і буквально через секунду-дві вечором будемо подкармлювати радіфармом. Я вам все покажу. Укорінювач, щоб корні розвивалися. Так що всім до вечора. Ну що, друзі, ось і прийшов вечір. У нас ми трошки вдома віддохнули. Посапали сьогодні, як ви бачите. Ну, що я вам хочу сказати. Око радує, як воно все посапано. Чистенько, ну треба замість сапи хочу купити такий ручний культиватор, щоб бігати тако. Бо на руки теж важкувато. Хотів сьогодні укорінювач кинуть, подкормити укорінювачем, але вирішив трошки їм ще подкинути, як кажеться, заліза. Зараз я вам все покажу. Отакий я купив. Ну, я вже подкармлював желізом їх. Отакий хелатин залізо. Вроді би кажуть, нормальний. Ну, ось я ж вже тільки що вам казав, такий хелатинчик. Ну, дози везде тут пишеться, тут ось написано. Зараз ближче. Ось. 50 мл на 10 літрів води. У мене оприскувач оцей маленький. На 2 літра. Розкручуємо його. Ну, я чуть-чуть більше той раз давав і нічого, я думаю, страшного не буде. То есть сюди треба 20 мл.
Така в мене мерочка є. То есть блін 10 і ще, наверное, 15. То есть 25 дам. Це повно. Вот так. Все. Закручуємо. Закручуємо, накачуємо. Все. Ну, розсада мене дуже радує. Так що. А ви не забувайте підписуватися на канал і дивитися за нашими відео, як ми вирощуємо огірки, ми їх будемо продавати. Я вам все покажу, скільки ми заробили на двох сотках землі. Так, переколотав їх. Зараз вам ще покажу, які огірочки посходили там. І по листу їх. Солнышко спало, і по листу їх отако прискаємо. Ще трошки подкачали. Багато у кого огірки он по другому разу пересіяли. В цьому році погода така неважна. Урожай у людей у всіх буде, я думаю, погануватий. Ось у них, чого я вирішив желізо подати, у них такий трохи появився, начебто жовтуватий оттенок. А кажуть, якщо жовтуватий оттенок, то не хватає заліза. І все. Все. І тепер зараз ждемо, наверное, минут 15-20, щоб воно чуть-чуть впиталось, потім ще разочок. А ми пішли з вами глянемо на огірочки. Ну так, друзі, ось бачите огірочок. Ось є огірочок. Такий непоганий. Ось є. Ну, ось.
Ось, ось, ось. Ну, есть, есть, повсходили, і чимало повсходило. Ну, є міста, де і не повсходили. Ось, бачите, один он торчить, а по бокам два нема. Там есть. Тут ось раз есть, есть. А тут ось три штучки нема. Ну і смущає мене, що тут ось вам якби може приблизить. Давайте ще приближу. О, ось дивіться, есть. В следующем есть. Оцей рядочок вообще гарненький. Получается. Вот так воно везде есть. Вот такі у нас справи. Ну, будемо досаджувати розсади. Тут нема. Тут есть. Бачите. В тих рядках там вообще менше повсходили. Ну, де-не-де есть. Так що, от такі у нас справи. Ну що, прошло 20 минут, и пока там, да, есть огірочки в цих дырочках, конечно, да, надо буде просапывать, так прорывать. Пальчиком пробігся чуть-чуть. Сейчас, наверное, останется трошки. Пробежуся, ще їх покроплю. Тоже додам їм желіза трошки. Я думаю, лишнього не буде. Так що от таке відео у нас вийшло. Як кажете, на сьогоднішній день. Коментуйте, може щось підказуйте. Може дещо я неправильно не роблю. Ну, ще раз повторюся, то, що з розсадою я перестрахувався і посіяв, це 100% мене виручить. Де не повсходило, я розсаду посажу. І буде все у нас вроді би, як би кажеться, тип-топ. Дай Бог, щоб все було добре. А ви підписуйтесь на канал. Наблюдайте вместе з нами, як ми пробуємо вирощувати огірки як бізнес. Невеличкі такі домашні. Ось таке у нас коротеньке відео вийшло. А в наступному відео вже будемо, я думаю, робити капельний полив. Так що, всім пока.